Коли за справу береться ЖЕК, справі не поздоровиться. Аварійна машина, кілька пар робочих рук і універсальний комунальний гаджет – лопата. Ось і все, що треба для успіху. І не біда, що на вулиці мінус 15, а дірявий шланг заливає одразу кілька ковзанок одночасно.
Воно то треба. Але ж туди поналивалась вода, ходять люди старіші. Що далі? От вам і результат. Ви самі знаєте, як це. Не можна в такий мороз щось з водою мати діло, хлопці. Бо я прожив життя і знаю.
Ось цей ковельський двір – кузня кадрів місцевого самоврядування. В будинках довкола майбутнього льодового майданчика проживають колишні і нинішні міські голови та один з їх заступників. Місцеві жителі одразу нагадали, що раді були б бачити у себе аварійну жеківську команду із більш банального приводу.
Каток – це хорошо, але в центрі міста ми, мешканці цього будинку, Незалежності 83, потерпають на п'ятому поверсі від того, що тіче криша. Вона не тільки мокріє, вона тіче. Весь п'ятий поверх. Я би дуже просила звернути увагу ще на кришу, не тільки на каток.
Комунальники від будь-яких коментарів на камеру відмовляються. Їх можна зрозуміти, доки сезон дірявих дахів не настав, чому б не опанувати інноваційні технології заливки льоду. Тим більше, коли місцеві хлопчаки вже бачать себе на ковзанах із ключкою в руках.
Хорошо було б, діти б збиралися вдома, б не сиділи, нічого так не робили поганого. Да.
Ну а вже пробували тут кататися?
Да, минулого року тут заливали так само, і також люди приходили кататися на коньках.
Ідею побудувати в Ковелі критий каток і навіть льодові палаци вже піднімали на щит місцеві політики різного розливу. Та віз, а точніше лід, і нині там, на замерзлому водосховищі Турії. Саме тут зима традиційно облаштовує ігрові майданчики для ковельської дітвори. Чи складе конкуренцію природі людина з мандатом комунальника, покаже час. Адже ковельська влада запланувала відкрити льодові майданчики не лише в центральних, а й у віддалених мікрорайонах міста.